Такая елочка у нас в центрі. Красивая. Знову синичка прилетіла їсти сало. У нас сьогодні був дуже такий мороз, мінус шість. Салко замерзло, але їм нічого, їдять собі. Їдять, підлітають, трошки бояться, бо я знімаю. Як поприкривали такими міні-теплічками, ще додатково вкрили підкладинкою такою, що на підлоги стелять під паркет. Бо морозець, бо жалко лілію, якщо змерзне. Киця наша всю ніч пробула на вулиці. Чоловік отак домик укріпив, щоб не падав. Тепер <laughs> вона там спить, підклав там підкладинку також. Не знаю, видно вам чи не видно. Отак, напевно, видно. Спала всю ніч в хатинці, ми її прикрили. І вона навіть не вилазила, аж тільки ось сонечко вийшло, то й вона вийшла поїсти. Було сьогодні достатньо холодно, мінус шість. А вона собі в своїй хатинці спала. Тайсон вийшов на вулицю. О, теж на сонечко. Вітамін Д получає. Мура, коли сонечко вилазить на свою хатку і гріється. Там цей пінопласт, він теплесенький, а ще сонечко пригріло, вигрівається. Та, Мур? Квіточки ще у нас цвітуть гарненькі. І Мура в нас як квіточка. Трошки віконечко запотіло, тому улибається. Покушала. Всю ніч спала в будці, був мороз.
Так я роблю тут засіб для здоров'я. Імбир, лимон, часник і мед потрібний для цього. Імбир почистила, нарізала все дольками і в блендері перебиваю цю масу до однородної кашиці такої.
Ось така кашка получилася. Потім добавляю, переглажу її в баночку і добавлю зараз медочок. Мед можна любий, на свій смак, в мене куплений, бо не було вже меду різнотрав'я. Отакий медок купила в магазині. Ось така маса получилася. І в холодильник їсти по чайній ложці три рази на день. Смачно і корисно. Так що оздоравлюйтесь на зиму, то що надо, такий засіб. Смачно.
Друзі, вирішила собі посіяти зелень. Такий пінопластовий ящичок під пленочкою буде стояти мені на вулиці. Хочу посіяти редисочку і салатики. Зараз землю, а зверху земля з пісочком. Грунт такий, щоб був легкий. Ось і побачимо, що буде. Бо в хаті в мене темно. Ми живемо в квартирі. А це тепленька. Тож подивимося. Ось, підготувала ящичок. Буду сіяти таку редисочку, селеру, руколу і такий зелений дубовий салатик. Ось, зараз подивимося, як воно буде. Ось тут поливаю. У мене водичка дощова. Так, трошечки прольємо. Тут буде рукола. Так, ну ось, друзі, посіяла все, що хотіла, закрутила такою плівочкою. Воно буде стояти на вулиці. Зараз сонечко його прогріє. Щоб буде холодно, то і підкладинкою на ніч. Ну, це якщо морози будуть. А так, я думаю, що нічого йому не буде. Ось так. Тайсон тут мені допомагає сидіти. Побачимо. Так, а на городі ще підсіяла петрушечку. У нас передають тепло, навіть до десяти градусів тепла, вночі п'ять-шість тепла. Ось така зима поки що. Посіяла петрушку. Все добре з нашою лілією. Перенесла вона той мороз. Так, рози.
Ця розочка вже старенька. А тут від цієї розочки я була зрізала віточки, дивіться, пішла віточка, встромилася в землю сама, я її не садила. І пішла, пустила корінці і сама собі росте. Ось таке. Так, що тут у нас ще? Тут гортензія, треба, кстати, їх повідкривати. Так, де вона? Це молодесенькі гортензії. Так. Потепло, і вони щоб не спарилися. Ось ця гортензія підмерзла, не знаю, чи буде що з неї. Треба зняти цю. Та думаю, вона виживе, вона десять градусів прошлу зиму перенесла. Так, ось червоненькі, бачу квіткові почечки. Але ж деякі віточки підмерзали. Там знизу тільки попускали починята свої. Побачимо весною, як вона перезимує. Це перший раз вона в ґрунті зимує. Вона була в мене у горщику такому великому. Ось морозник. Це я в цьому році його купляла. Восени посадила. І бачите, він вже новенький пагон пустив. Не знаю, чи буде квіткувати. Напевно, ні, бо ще маленький. Але ж подивимося. Подивимося. Прикриємо його листочком трошки. Так, ще тут в мене була печіночниця. Зараз подивимося, що з нею. Тоже листочки її. Ага. В неї листочки вимирають, напевно, на зиму. Так, тут ще нічого нема. І там морозник також в мене. Вже не полізу, вже грязюка. Так, а ось тут в мене посадила два кущика лохини. Ну, дивлюсь, вроді нічого. Після цього морозця, що був, я його прикрила віточками. Ось так. Тут один ранній, один середньоранній.
Оцей сорт. І ось така полуничка теж осінню її садила на нову грядочку, щоб малій було. Ну, зелена росте. Несенький в мене розмарин. Це він другу зиму зимує. Так підріс, я його весною дуже коротко обрізала. А ось відійшов, відійшов. Гарний. Побачимо, як цю зиму перезимує. Так собі росте без укриття. Хотілося вінігрету. Ось наварили бурячка, морковочку, картопельку. Будемо робити. Чоловік мені вже нарізав гарненько кубиками картопельку з морквою, висипали сюди варену цю фасольку, а бурячок окремо олів, олійкою. Треба полити зараз, щоб не закрашував. Ще огірочки, цибулька. Дехто ще кладе кислу капусту. Ми не будемо. Вінігретик получився. Ще додають зелень, але ми ні. Нас не люблять.